В Україні опівніч для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Підбиваємо підсумки доби 10 серпня. Триває атака ударних дронів на Україну. Наразі повітряні сили фіксують ворожі безпілотники на Сумщині, Харківщині та Полтавщині. А для Запорізької області є ще й загроза ударів кабами. Якщо у вашому регіоні оголошено тривогу, не ігноруйте її, перебувайте в укриттях до відбою. Аварійно-рятувальні роботи на місці удару по автовокзалу у Запоріжжі завершено. Про це у нашому ефірі повідомив заступник очільника управління ДСНС у Запорізькій області Олексій Пуга. Наразі унаслідок атаки росіян поранено 20 людей. Мить удару по автовокзалу зафіксували відеокамери. Кадри оприлюднив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаю, окупанти скинули на місто дві керовані авіабомби близько 18-ї години. Одна з них влучила у центральний автовокзал, інша – в університетську клініку Запорізького медичного університету, там без постраждалих. Вибухова хвиля та уламки пошкодили 7 багатоквартирних будинків, нежитлові приміщення та автівки. До рятувальних робіт залучали усі екстрені служби, кінологічний розрахунок, піротехнічний підрозділ. Комунальники розпочали усунення наслідків атаки, затуляють вибиті вікна та обстежують сусідні будинки.
Одного потерпілого рятувальники ДСНС дістали з-під завалів. Аварійно-рятувальні роботи зараз завершені. На щастя, немає загиблих, інформації про це не надходило. На місці продовжується роботи для стабілізації конструкцій та приведення будівлі в належний стан, в який можна її привести. І якщо стан здоров'я тих людей, які зараз перебувають у лікарнях, не погіршиться, то, на щастя, цей день завершиться без загиблих серед цивільного населення.
Залізнична станція у місті Синельникове на Дніпропетровщині опинилася під масованим ударом росіян минулої ночі. Виникла пожежа на місцевому вокзалі, будівля частково зруйнована. Як повідомив голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський, працівників станції евакуювали, жертв серед персоналу немає. Частина поїздів скасована або курсує за зміненими маршрутами. Можлива затримка руху. Пошкоджену інфраструктуру залізниці відновлюють. У Чернівцях у лікарні померла жінка, яка постраждала від російського ракетного удару по багатоквартирному будинку. Тож кількість жертв зросла до 5. Про це повідомив очільник області Руслан Запаранюк. Загибла це 71-річна Ярослава Клипич зі Снятина, дружина Василя Клипича, який зазнав травм разом з нею та помер у лікарні. Нагадаю, 12 липня росіяни завдали удару по Чернівцях ракетами та дронами. У місті пошкоджено кілька житлових будинків, магазинів, адміністративних будівель та автівок.
Успіх мирних переговорів може забезпечити поєднання дипломатії, підтримки України і тиску на Росію. Про таке йдеться у спільній заяві європейських лідерів напередодні запланованої на 15 серпня зустрічі американського президента і російського диктатора на Алясці. Документ підписали очільники Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Великої Британії, Фінляндії та Євросоюзу. Вони наголошують, що дипломатичне рішення має захищати безпекові інтереси України та Європи. Тобто повинно містити надійні гарантії безпеки для України, а також припинення вогню. У заяві окремо заакцентовано, що шлях до миру в Україні не може визначатися без України, а міжнародні кордони не можна змінювати силою. Володимир Зеленський згодом зазначив, що повністю підтримує цю позицію.
I think it is important that the meeting takes place next Friday with President Trump.
Наступна п'ятниця буде важливою, тому що це буде перевірка Путіна, наскільки серйозно він налаштований на припинення цієї жахливої війни.
Broke the deadlock with Putin in February. That was very important.
Йтиметься, звичайно, про гарантії безпеки, але також про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє, що Україна має бути суверенною державою, яка сама вирішує своє геополітичне майбутнє.
He was the one delivering the big success at the NATO summit. 5% spending commitment indeed, one of the biggest foreign policy successes of the US in the last couple of years.
Український президент має бути залучений до зустрічі Трампа і Путіна, таке заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в інтерв'ю телеканалу АРД. На його думку, за результатами саміту слід або посилити тиск на Росію, або змусити її визнати, що війну продовжувати неможливо. Канцлер також сподівається, що переговори принесуть рішення про припинення вогню.
Wir bereiten uns intensiv auf europäischer Ebene zusammen mit der amerikanischen Regierung auf dieses Treffen vor.
Ми інтенсивно готуємося до цієї зустрічі на європейському рівні разом з американським урядом, і ми сподіваємося і припускаємо, що уряд України, президент Зеленський буде залучений до цієї зустрічі.
Und wir hoffen und gehen davon aus, dass die Regierung der Ukraine, dass Präsident Selenskyj an diesem Treffen beteiligt wird.
У будь-якому випадку ми не зможемо погодитися з тим, що територіальні питання між Росією і Америкою обговорюються або навіть вирішуються через голови європейців і українців.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und Amerika.
Очільник українського МЗС Андрій Сибіга візьме участь у позачерговому засіданні Ради ЄС у закордонних справах у понеділок через відеозв'язок. Про це повідомили у Єврокомісії. Нагадаю, раніше стало відомо, що таку зустріч збирає очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. На порядку денному обговорення подальших дій на тлі запланованих переговорів президента США Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним. За словами глави дипломатії ЄС, Вашингтон може змусити Кремль до серйозних переговорів. Але будь-яка угода повинна врахувати інтереси України та ЄС. Адже це питання безпеки Європи. Також Каллас наголосила, що оскільки союзники працюють над досягненням сталого справедливого миру, міжнародне право визначає, що усі тимчасово окуповані території належать Україні. Угода не має стати плацдармом для подальшої російської агресії.
Атака дронів на місто Ухта у Російській Республіці Комі у неділю. Це операція Головного управління розвідки Міноборони України. Як повідомила агенція «Укрінформ» з посиланням на джерела УГУР, уражено нафтопереробний завод компанії «Лукойл». Він постачає пальне окупаційній армії. Нагадаю, вдень в Ухті пролунали гучні вибухи у районі НПЗ. Згодом туди вирушили пожежні, швидкі та інші екстрені служби. Місцеві жителі виклали у соцмережах кадри, на яких видно, як щонайменше в одній цистерні з'явилася пробоїна. Окрім того, у місті виникли перебої з електрикою та інтернетом, а місцевий аеропорт закривали на зліт і виліт. Уражене підприємство розташоване за майже 2000 кілометрів від кордону України. І це вперше, коли дрони атакують Республіку Комі. Минулої ночі українські безпілотники атакували Саратов у Росії. За даними Генштабу ЗСУ, ударили по місцевому нафтопереробному заводу. Це підприємство – одне з основних об'єктів паливної інфраструктури Росії, яке забезпечує нафтопродуктами окупаційні війська. Щорічна потужність переробки сягає 7 мільйонів тонн. Після влучання безпілотників там спершу прогриміло, потім спалахнула пожежа. Росіяни у пабліках публікували кадри та скаржилися на вибухи. Місцева влада повідомляє про одного загиблого. Мешканців трьох багатоквартирних будинків евакуювали, а в аеропорту Саратова запровадили тимчасові обмеження. Там не приймали та не випускали літаки. Землетрус магнітудою 6,1 стався у Туреччині. Його епіцентр – це провінція Балікесір. Там зруйновані цілі квартали. А за даними МВС, один будинок повністю обвалився, щонайменше 24 пошкоджені. Є постраждалі, рятувальники шукають людей під завалами. Місцеві жителі зазначають, що поштовхи відчували навіть у Стамбулі за 300 кілометрів від епіцентру. Турецьке агентство з ліквідації наслідків стихійних лих і надзвичайних ситуацій випустило попередження. Людей у постраждалих районах просять не заходити до будівель, особливо до тих, які отримали пошкодження під час землетрусу. Такі новини. Бережіть себе, безпечної вам ночі, щоб зранку з новими силами розпочати новий день і новий тиждень. Все буде Україна!